Ми опинилися ось тут на самому початку. Ніяких гілок нема, тільки master і один перший коміт. Я створюю заново гілку branch, git branch, login screen, назвемо її ще раз так само. Git status, перевіряємо, я все ще в мастері, тому що треба явно перейти в login screen. Є. Тепер я додаю швиденько зміни, додаю папку login, не обов'язково додавати папки, але мені хочеться організувати ті файли. І тепер я копіюю файл, називаю його login screen один. І додаю commit git add, додав червоні в зелений git commit added login screen один. Є git status, я все ще в гілці login screen, git log one line. Ви це, звісно, будете робити повільніше, якщо вчите git, але ви до того звикнете, нацикаєтесь, тому що з тим будете жити кожен день. Прозвучало як погроза. Edit login screen один. Є, first commit є. Добре, ситуація трошки помінялася. Ми відкололися. Ми зараз зробили ось так. Хоп. Зробили нову гілку, яка називається, яка називається login screen. Login screen. І новий коміт. Edit login screen один. Ось що сталося. Зараз воно тут домалюється. Угу. Що я хочу зараз? Я хочу зараз тут створити новий коміт, наступний в часі, в гілці master. Тому я переходжу в гілку master, git checkout master, і створюю коміт download file. Git status. Все, бачите, ми вже не бачимо ніяких змін з login screen, тому що ми в мастері. Мастер не знає про login screen справи. Тепер я собі додаю новий пакет. Давайте без пакету, зараз знову буде merge конфлікт. А, я додаю новий файл, контрол V, називаю його download, і вміст всередині буде download. Все. Зберегло, зберегло. Ніби хтось додав новий функціонал. Git add. Є в нас доданий новий файл. Git commit m added download.
Норм. Um, good, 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 good. Git log one line. Перевіряємо, що в нас є. Та голова в мастері і є edit download. Що ми зробили? Ми наступним по часі додали новий коміт, який називається, який називається download. Uh, edit, edit download. Edit download. Є. І він, бачите, він трохи вище по часі, він новіший. Недавніше проріс, на відміну від того коміту. Зараз ми вертаємося назад, додаємо ще новіший коміт. І використаємо rebase. Таким чином я вам докажу, що коли ми використовуємо rebase, тоді ми можемо акуратненько всі, незалежно від часу, поставити зверху всі зміни. Поїхали, вертаємося git login screen. Вернулися назад, перевіряємо git status там, там, в login screen, все, ми тепер голова тут знаходиться. І я додаю в логін, бачите, нові зміни змінилися. Відповідно, я додаю в папку логін. Ох, ні, мені не треба ще одної папки. Login screen два. Login screen два. І вміст login screen два, хай буде. Save. Окей. І тут теж я хочу поміняти на login screen один. Хочеться так, просто для порядку. Окей, окей. Додали так, нові зміни. Тепер ми їх озеленюємо, додаємо. Тепер ми їх комітимо. І називаємо edit login screen два. Git status, все закомітило, нічого залишків немає. Git log one line. Дивимося. Бачимо edit login screen два, edit login screen один. Домальовую. Edit login screen два. Є. Ця моя голова заважає. Ось так буде краще. Угу. Ось така структура. Login screen, add login screen один, потім ми додали той коміт, потім той коміт. О, саме в такій послідовності. Раз, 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 раз. Добре. Є. Ситуацію ми повернули назад.